Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Давно не бачились у форматі мого влогу. Сьогодні, двадцять третє грудня, чергова масована атака росіян на українську інфраструктуру позаду. І в таких умовах нам доводиться говорити про вибори. Це питання знову повернулося у публічний простір не як абстрактна демократична дискусія, а як жорстка перевірка на здатність держави утримувати баланс між формальною легітимністю, реальною безпекою та політичною доцільністю. І що показово, ця дискусія активізується не тоді, коли суспільство до неї дозріває, а тоді, коли зовнішній і внутрішній тиск синхронно знаходять зручну точку прикладання. На цьому тлі соціологія, позиція Це Ве Ка, заяви парламенту і практичні дослідження громадянського сектору починають конфліктувати між собою не за змістом, а за темпом реальності. І саме в цьому розриві між бажаним і можливим сьогодні існує українська виборча тема. Для підтримки каналу дуже потребую від вас фідбеку. Це і вподобайки, і коментарі на тему, і підписки. Український YouTube заслуговує на подальший розвиток. Завдяки вам цей процес буде яскравішим. Дуже-дуже дякую. Отже, свіже соціологічне дослідження, оприлюднене діловою столицею спільно з New Image Group, зафіксувало не стільки ставлення до конкретних моделей виборів, скільки глибоку втому суспільства від рішень, які ухвалюються без урахування контексту війни. Майже половина опитаних не підтримує проведення виборів у найближчій перспективі. І це виглядає не як страх перед політикою, а як інстинктивне розуміння того, що виборчий процес – це не дата в календарі, а система умов, яких наразі немає. Показово й те, що українці не демонструють одностайності навіть у питанні пріоритетності виборів. Частина респондентів говорить про президентську кампанію, частина про парламентську, а значна кількість взагалі не може визначитись, що в умовах війни виглядає радше ознакою здорового сумніву, ніж політичної апатії. Найбільш симптоматичною є позиція щодо онлайн-голосування. Ідея, яка в теорії мала би вирішити проблему доступу для військових і громадян за кордоном, на практиці сприймається як потенційний інструмент фальсифікацій, ну і зовнішнього втручання. Половина опитаних прямо пов'язує онлайн-формат із ризиками маніпуляцій, і цей скепсис не виглядає архаїчним. Він виглядає досвідом. Фактично суспільство демонструє готовність жертвувати зручністю заради довіри. І це той випадок, коли політичному класу варто уважно послухати, перш ніж пропонувати технологічні рішення, які не мають соціального мандата. А що ж говорить Це Ве Ка?
Позиція Центральної виборчої комісії, озвучена заступником голови Це Ве Ка Сергієм Дубовиком в інтерв'ю Ер Бе Ка України, виглядає максимально стриманою і водночас тривожно чесною. У своїх коментарях він не обіцяє простих рішень і прямо визнає: повоєнні вибори в Україні не мають готового міжнародного шаблону. З його слів випливає, що законодавчі регламенти мирного часу не корелюють із реаліями війни, а формальні строки у шістдесят-дев'яносто днів виглядають радше юридичною абстракцією, ніж реалістичним планом. Навіть оптимістичний горизонт у шість місяців, про який раніше говорили в політичних дискусіях, не гарантує відповідності міжнародним стандартам. Особливий акцент Дубовик робить не на технічному, а на політичному вимірі проблеми. Держава, за його оцінкою, здатна мобілізувати адміністративний ресурс, натомість політична інфраструктура, партії, спостерігачі, члени комісій фізично виснажена війною, мобілізацією і міграцією. Це створює парадокс. Формально вибори можна оголосити, але наповнити їх живими людьми значно складніше. І саме тут виникає ризик підміни конкурентного процесу адміністративним управлінням, що автоматично поставить під сумнів власний результат. Окремо постає тема референдуму. Представник Це Ве Ка прямо вказує, що інфраструктура для всеукраїнського референдуму за новим законом фактично відсутня і з технічної, і з фінансової точки зору. Тобто розмови про швидке винесення складних територіальних питань на референдум наразі виглядають, власне, як політичними сигналами, а не готовими рішеннями. На тлі цих обмежень Верховна Рада починає формувати робочу групу з визначення можливості виборів під час воєнного стану. Про створення такої групи заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, підкресливши залучення Це Ве Ка, всіх фракцій і громадського сектору. Формально це виглядає як інклюзивний процес, неформально як спроба парламенту продемонструвати реакцію на зовнішній тиск, який публічно артикулював президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, поставивши під сумнів демократичність України без виборів. Політична дискусія опиняється між двома крайнощами – вимогою формального демократичного ритуалу і реальністю війни, де сам процес може стати інструментом дестабілізації. Ідея одноразового закону про вибори під час війни, озвучена головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, є насправді показовою. Вона визнає винятковість ситуації, але водночас фіксує небажання вбудовувати воєнні вибори у сталі інституційні рамки.
За його словами, робоча група має врахувати голосування військових, українців за кордоном, питання окупованих територій і міжнародного спостереження. Фактично йдеться про створення паралельної виборчої реальності, яка існуватиме лише один раз. Такий підхід може виглядати прагматичним, але він містить серйозний ризик. Кожне одноразове рішення створює прецедент, який згодом може стати аргументом для наступних винятків. І тут ключове питання не в юридичній техніці, а в довірі. Європейські партнери вже чітко дали зрозуміти, що легітимність української влади не ставиться під сумнів через відсутність виборів. Тобто головний зовнішній аргумент на користь поспіху наразі не має одностайної підтримки навіть серед союзників. Дослідження громадянської мережі «Опора» повертає дискусію з рівня політичних заяв у площину конкретних громад. Аудит безпеки показує, що навіть у тилових і віддалених від фронту громадах немає повної готовності до безпечного голосування. Жодна з досліджених громад не має стовідсоткового забезпечення дільниць укриттями. Системи оповіщення працюють фрагментарно, дорожня інфраструктура часто небезпечна, а відтік населення у прифронтових і деокупованих громадах сягає критичних показників. Це означає, що проблема виборів – це не лише питання закону чи політичної волі. Це питання того, чи існує громада як жива соціальна одиниця, де є кому голосувати, кому рахувати і кому довіряти результат. Методологія «Опори» демонструє важливу альтернативу. Не можна або не можна вибори в країні, а де і коли і за яких умов вони можливі. І саме цей підхід виглядає найбільш реалістичним у нинішніх умовах. Українська дискусія про вибори під час війни сьогодні виглядає як спроба поєднати несумісне без ілюзій, але з великою кількістю умовних припущень. Суспільство не готове довіряти швидким рішенням. Це ве ка не обіцяє чудес, парламент шукає формулу, а громадянський сектор показує реальні обмеження на місцях. І головний висновок полягає в тому, що вибори в умовах війни – це не тест на формальну демократію, а тест на зрілість держави. Здатність сказати ще не час інколи є не менш демократичною, ніж здатність призначати дату. Питання лише в тому, чи всі учасники цієї дискусії готові прийняти саме такий, не надто зручний, але чесний висновок. Дякую, що були зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, напишіть, чи підтримуєте ви проведення виборів під час війни. Але я точно впевнений, що ви сто відсотків підтримуєте Сили оборони України. До наступних зустрічей і слава Україні!